Щось я грустила, грустила і захотіла кудись поїхати. І моя подружаня сказала,
Я тебе куда казав ехать?
Я кто тебе така?
щоб не поїхати, а? Я вже в поїзді.
Життя важливіше за будь-які невідкладні справи.
Хочу я сказати, звісно, дуже багато всього, але будемо мовчати.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.
Знаєте, начебто якась мрія.
Наші гості, файні гори. З вечора не боліли ноги.
<laughs>
Я б сказала, не дуже страшно, але стрьомно. Я знайшла собі друзей. Кричить, звісно, потужно. Йошкін дрин. Це було неочікувано. <laughs> Максимально неочікувано. О, я ніколи не була в Єгипті. Тому можна подивитися на скульптуру верблюда. Сладусик. Інший вид. Ну, зуби. Зуби, звісно, у них чистіші, ніж у мене. Ну, слон, звісно. На ось такі зоопарки я би з задоволенням би сходила. Але живих тваринок треба відпустити там, де їм місце. Можна я тебе поглажу? Йо. Саме миліше, коротше, наймиліший вид із тваринок.
Ха-ха-ха-ха-ха. Наші гості не боліли ноги, та й би ви ще приїхали.
Враження таке, що він зараз просто. Враження таке, що вони реально зараз <laughs> підуть і, ну, нападуть на мене стрьомно. Не м'ясоїдні, а травоїдні тваринки. Коротше, динозаври. Уліточки. Це їдний. Такі маленькі, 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 сожрать тебе легко. Когда? 85-75 мільйонів років тому. От тогда мог бы сожрать даже не глядя. <laughs> Пока я милуюся. Открывайся.
Хали. Нас файні.
Бачите, тут є такі місця, де спалено.
А де ви є?